У кожного народу завжди є люди, які дотримуються його традиції, його намагання вижити. Навіть в графстві Корнуол, мені здається, в одному з міст стоїть пам'ятник останній жінці, яка розмовляла корнуольською мовою, коли вже всі нею не розмовляли. Коли нею розмовляти, а зараз відновлюють, до речі, вона померла. Носіїв немає, але відновлюють. Але це, знаєте, такий процес історичний на Британських островах, який там просто.
Ну так.
А тут народи ці живі, вони є. Звичайно, у них є представники, які хотіли б, щоб ці народи мали б якусь свою суверенність. І в деяких російських республіках ці народи навіть складають більшість населення. Але разом із цим маємо пам'ятати, що у Росії 85% етнічних росіян. І Путін робить все, щоб ці 85% були шовіністично налаштовані. Ви ж бачите, що у цих людей існує презирство по відношенню до інших. Що це не національна якась гідність, що це шовінізм.
Угу.
Такий огидний російський шовінізм. І, звичайно, в цій ситуації я маю сказати, що, мені здається, на сьогоднішній день говорити про те, що у цих народів є якісь шанси, було б досить, я б сказав, ну, досить занадто оптимістично. Ці народи могли б обстоювати ідею свого суверенітету саме тоді, коли вони ще були, знаєте, в Радянському Союзі разом з іншими народами набагато більшими по своїх можливостях. От коли за свою свободу боролися українці, білоруси, латиші, литовці, естонці, вірмени, азербайджанці, грузини.
Коли якісь брати по нещастю були.
Ну, просто це були, просто росіяни не були в більшості, їх було 45%. Розумієте? Вони не були в більшості. Можна було так чи інакше організовувати певні коаліції. Я пам'ятаю такий момент, коли обговорювалася нова Конституція Російської Федерації на з'їзді народних депутатів Росії. Як має називатися країна? Вже ж не Російська Соціалістична Федеративна Республіка. Хай називається Росія. І ми стоїмо, розмовляємо про це в кулуарах кремлівських з депутатом від Тувинської республіки Каадир-оолом Бичелдеєм, майбутнім головою Верховної Ради Тувінської республіки, Народного хуралу Тувінської республіки. Він говорить, як Росія, але ж ми позбавимося федеративності. Я кажу, ну якщо ви так вважаєте, я от бачив, кажу, на з'їздах народних депутатів Радянського Союзу, якщо делегації союзних республік там Грузії чи Латвії, вони з чимось не погоджувалися, вони вставали і виходили.
Ну так.
Я бачив цю сцену, коли всі грузинські депутати під час розгляду грузинських подій, всі, і комуністи на чолі з першим секретарем Центрального комітету партії Гіві Гумбарідзе, і депутати від національних рухів, які там були, всі встали і вийшли з залу. І Едуард Шеварднадзе, який був тоді членом Політбюро ЦК КПРС і міністр закордонних справ Радянського Союзу, він теж встав в президії і залишив зал. Всі грузини. Тобто вони проявили, очевидно, таку національну солідарність. І Горбачов за ними побіг. Сам Горбачов. Ну і мені Кадиров Бічелдзє говорить, ну і що, ну якщо тувинці вийдуть, скільки нас тут на цьому з'їзді? Я кажу, ну може вийдуть всі? Може вам всім вийти? Всім депутаціям від Татарстану, від Туви, від Чечено-Інгушетії, Кабардино-Балкарії, Мордовії, Бурятії, Башкортостану.
Угу.
Кажу, ну цікава ідея, треба обговорити з колегами. От я був свідком цієї провокації. Коли вони, значить, поставили на голосування назву Росія, то я от просто побачив, як всі депутати від національних республік встали і залишили залу засідань. Росіяни могли б, етнічні росіяни, русські, вони були в більшості. Вони могли б прийняти це рішення конституційною, мені здається, навіть більшістю. Але вони перелякалися. Тому що вони були... Це була очевидна демонстрація нелояльності ні русських народів.
Угу.
І вони тоді за ними побігли. І от я, до речі, радуюсь, завжди, що я причетний до нас двох країн, які вийшли на пострадянського просторі. Викреслював, коли була наша акт про незалежність слова «республіка» з назви України.
Угу.
І що я не дозволив, і тому Україна, значить, стала називатися Україною, тому що ідея була наших депутатів-демократів в тому, щоб не лякати комуністів, що якщо написати «республіка», то вони побачать, що немає Української РСР. Хай просто називає.
Та.
А тут я, значить, фактично був причетний до того, що Росія Росією не називається, називається Російською Федерацією. Вона має подвійну назву в Конституції.
Та.
Росія в дужках, чи Російська Федерація в дужках Росія, але всі ж використовують саме Російську Федерацію.
Угу.
А ми були на крок до того, щоб ця Російська Федерація не зникла, не було б ніякої Російської Федерації.